Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
сімнадцяте січня ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої, далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда вже майже рік, ну, по суті, рік між, менше трошки, ніж рік, тобто від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми працюємо в режимі спеціального ефіру для того, щоб постійно подавати вам найсвіжішу інформацію, перевірену інформацію та якісну аналітику. Звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації е, на українських фронтах. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо зі зброї, тому що вона нам вкрай потрібна, і про це говорять українські високопосадовці вже ну понад півроку, а насправді від самого початку широкомасштабного вторгнення. Заява Британії про передачу танків України. Їх начебто небагато, але наскільки це може щось поміняти, ну в тому числі в усвідомленні наших партнерів?
Ну, у військовому сенсу це може поміняти дуже мало. Ну, тобто кількість дуже маленька, всього-навсього чотирнадцять штук, це одна рота по стандартам НАТО, по нашим стандартам досі радянським ще півтори роти, але це дуже мало. Але головне це ж те, що ми зрушили з місця. Тобто ми почали цей процес передачі отримання з нашого боку танків, сучасних танків від країн НАТО. Так було з артилерією, так було з П П О. Ну, тобто був перший приклад. Ну, мій улюблений приклад – це «Хаймарс». Отримали чотири машини, це одна батарея по нашим міркам. Після цього, коли ми показали, що ми можемо з, з ними вправлятися, після того, як наші артилерісти влучно били по ворогу, після цього ми отримали вже М двісті сімдесят і ще там, я вже не пам'ятаю, шістнадцять штук ще «Хаймарсів». Тому вітаємо цей з початком, скажімо так, цього процесу.
Е, окей, власне, в одному з недавніх своїх аналізів австрійський військовий експерт Том Купер зазначає, що українські збройні сили дуже активно зараз використовують хаймарси і, ну, і схожі та на, гусич, на гусеничному шасі ці прилади М двісті сімдесят, е, показує, точніше зазначає знищений ще один склад зі зброєю в районі Мелітополя. І далі він... Е, дає таку тезу: в той час, як колективний Захід продовжує наполягати на тому, що щоб нічого подібного не постачати до України, він має на увазі далекобійну зброю, Збройні сили готують цілий комплекс озброєння, який повинен їй дозволити завдавати удару у відповідь глибоко вглиб Росії. Пробачте за таку тавтологію в перекладі, але я просто на люту перекладав. Ну і, власне, про далекобійну зброю уже розуміють і в Сполучених Штатах Америки. Колін Кал, це заступник міністра оборони з політичних питань, сказав, що ми обговорюємо, як Україні впоратись з цим викликом. Тут ми теж маємо розуміти, що потроху зсувається оця е, точка балансу від не давати до добре, давайте спробуємо.
Так, такі розмови ведуться. Мова йде про конкретні боєприпаси для хаймарсів. Хаймарс М двісті сімдесят, ну, з технічної точки зору різниці там немає, з точки зору чим стріляти. Раніше це було ні, ніколи, зараз як це зробити, і я думаю, мова йде про, можливо, якусь технічну модифікацію чи то пускових платформ, чи самих ракет, для того, щоб неможливо було бити дійсно по території Росії. Тому що головна, скажімо так, чого побоюється цей колективний Захід, тому що ми отримаємо і почнемо бити по умовному Воронежу. І це призведе ще для, до більшої ескалації. Хоча про яку більшу ескалацію йти мова, може йти мова, я навіть не можу уявити. Ну, у нас по нам стріляли всім, ну, окрім ядерної зброї. Тобто вже всі види зброї Росія використовувала. Вони можуть зробити ще більшу мобілізацію, але це зруйнує їх, їхню економіку. Тому я думаю, що мова йде більше в такому технічному розрізу, як це зробити. Чи то там надавати з кожною ракету якогось умовного американського сержанта, який буде слідкувати, куди ми будемо стріляти. Я думаю, що от зараз от саме в цьому розрізі точаться у них дискусії між американцями та іншими. Крім того, ще головний момент, ще один момент є ракети, які наразі у нас є, чи це джі ем ер ел ес ем тридцять один, ем тридцять, їхня вартість там сто шістдесят тисяч доларів за штуку, а вартість далекобійних ракет, вона достеменно точно невідома, різні джерела називають цифру від мільйона доларів за штуку. Тому ще є і момент вартості. І, і саме головний момент їх на складах, якщо джі ем ер ел ес виробляються і, і постійно поповнюються склади, то ракети далекобійні вони не закуповували, Пентагон не закуповував з шістнадцятого року, їх кількість відносно мала у них на складі, бо вони їх не так часто використовували, не, не така велика кількість, тому от декілька таких розрізів, які, в яких точаться, я думаю, дискусії на Заході зараз.
Ну, я не думаю, що Україні так обов'язково бомбити Воронеж, тому що бомбити Воронеж обіцяв Путін, наскільки я пам'ятаю. Хай вони з цим населеним пунктом самі впораються. У нас є задачі про військові об'єкти, а не про населені пункти. Власне, про населені пункти. Битва на Донбасі. Соледар сьогодні зранку знову є в зведенні Генерального штабу Збройних сил України, що українські захисники Відбивали атаки і в цьому населеному пункті також. тридцять два рази вже окупанти його повністю захоплювали. Що ми зараз маємо розуміти про бахмутсько-солідарський відрізок фронту?
Ну, всі повідомлення, які є наразі про те, що нібито відійшли, нібито там залишили і так далі, вони не є точними, скажімо так. Я працюю як волонтер з великою кількістю підрозділів, включно з тими самими хаймарсами, про які ми тільки що говорили, і всі кажуть, що ми стоїмо, ми воюємо, да, там є якийсь момент хаосу, є там втрата зв'язку, бо працюють РЕБ західні, о, західні, російські, але а, я не вважаю, що ми втратили Соледар, бо артилерія працює по ворогу за Соледаром. А, що там відбувається? Відбуваються міські бої. Міські бої – це дуже важка історія. Це можуть бути такі ситуації, коли в одному будинку наші знаходяться військовослужбовці, а в сусідньому російські. І один будинок може переходити з рук в руки. Тому яких висновків робити ще рано. І моя точка зору, що перелом уже, ну, скажімо так, ми вийшли на якийсь плато цієї битви, а реальний перелом буде, станеться десь приблизно через два дні, через день, через два. І тоді ми зрозуміємо, за ким залишиться Соледар. Чи є у росіян сили закидувати далі трупами це місто, чи наші солдати втримаються, чи буде прийнято рішення відійти. Тому я не хочу давати якісь прогнозів і коментарів, згідно тому, що який буде аутком, тобто вихід з цієї всієї ситуації. Я чекаю ще день, ще два, після цього можна буде робити висновки.
Добре, почекаємо офіційних висновків, почекаємо офіційних заяв і підтверджень від Генерального штабу. Власне, деякі мої знайомі і друзі, які зараз воюють, наводили там цитати з, здається, Манштейна, це кома-, ну, полководець німецький часів Другої світової війни, який описував маневрену війну як здатність командувача рухати підрозділи, коли треба, то вперед, а коли треба, то назад. І питання в тому, як вигравати стратегічно, а не як вгризатися і тримати конкретний населений пункт. От ми так маємо розуміти ситуацію?
Саме так. От якогось стратегічного значення Соледар немає. От є така версія серед цього військового оточення, що нібито якщо ми здамо Соледар, то після того буде дуже просто відрізати лінії постачання на Бахмут, і після цього Бахмут обов'язково паде. Ні, це не так. По-перше, Соледар, це він уже фактично по факту зруйнований, там нема що втримувати. По-друге, за Соледаром знаходяться наші лінії укріплення. Тобто армія, вона не просто так стояла там довгий період часу, вони готували це укріплення. Армія завжди розглядає багато різних сценаріїв. Як ви сказали, наша армія, вона дуже маневрена, дуже мобільна. Тобто для нас не є якоюсь символічної мети утримувати якесь місто. Чому ми так, наприклад, довго утримуємо Бахмут? Бо Бахмут зручно утримувати. В Бахмуті є річка, річка доволі велика. На цій річці з самого початку цієї операції по обороні Бахмута взорвали ці мости, наші солдати гарно забетонувалися, там стоїть велика кількість артилерії, і тому Бахмут стоїть і він тримається. А в Соледарі такої ситуації немає. І я не здивуюся, якщо буде сказано там нашим солдатам відійти і його покинуть на більш зручні позиції, і з тих позицій отримувати далі а, лінію оборони. Тому я спокійно дивлюся і не бачу ніякої там катастрофічної чи там якоїсь стратегічної ситуації в цьому Соледарі. Да, це важливо, але немає, ну, я не знаю, такого сенсу, якби ми там, скажімо, там Краматорськ зараз там здавали, або там, скажімо, Лисичанськ там і так далі, якесь велике місто. Тому споглядаємо.
Лисичанськ – це вже Луганщина, і, власне, ми, ну, вже місяць приблизно чуємо про повільне, але просування українських захисників. Траса Сватово-Кремінна, Кремін, напрямок Кремінної, ну, принаймні за останні кілька днів виглядав навіть перспективнішим, чи то більш успішним. От що ми маємо розуміти про північну Луганщину?
Там іде наш повільний наступ. Чому він такий повільний? Бо там росіяни дуже гарно укріпились і саме головне замінувались. Тобто вся територія замінована. Да, ми просовуємося, і там є перспективи деокупації Кремінної дуже швидко. Це дуже важливо. Важливо, знов-таки, в розрізі Бахмута Соледара. Чому так? Тому що там іде траса, і по цій трасі йде постачання на, на Сєвєродонецьк, Лисичанськ, який наразі в окупації знаходиться. Тому, я думаю, там, ну, знов, які строки під час війни називати дуже важко. Я думаю, що питання часу, коли Кремінна буде деокупована.
Добре, тоді про українські розробки. Я вже цитував фразочку Тома Купера, що Зе Се У готують цілий комплекс озброєння, який повинен дозволити завдавати удари глибоко, ну там, за лінією фронту. Це ж не обов'язково мають бути лише там американські, британські, французькі системи. Це ж може бути щось української розробки, українського виробництва. Був анонс Укроборонпрому про цікаву історію з дальністю, ну, про безпілотник мається на увазі, ударний, з дальністю до тисячі кілометрів. І що ми маємо розуміти про це? Наскільки Україна спроможна щось своє використовувати, не запитуючи там чи не привозячи конкретного американського сержанта, як ви сказали, на поле бою до Хаймарса?
Е, ну, по-перше, всі удари, які були по Енгельсу, по, е, вони всі були зроблені українською зброєю, тому що іншої зброї у нас просто немає, нам не передавали далекобійної зброї. Біль, ну, дальність наразі найбільша – це вісімдесят чотири кілометри, тож із того, що є асортименту зброї. Е, тому ми вже можемо сказати, що ми спроможні це робити. Які у нас є розробки? Знов-таки інформація є прес-реліз Укроборонпрому, що йде розробка далекобійного дрона. Е, нема ніяких е, як кажуть, в ай ті стопорів, да, якісь проблем з тим, щоб побудувати такий дрон. У нас є Мотор Січ, ну, яка, да, наразі стала широко відома завдяки скандалу з Богуслаєвим, але на заводі Богос-, Мотор Січ виробляється компактний двигун для е, крилатих ракет. Цей двигун був використаний, наприклад, в Нептуні. В чому проблема його використовувати в іншому літаку, е, в іншій крилатій ракеті? Не, не бачу ніяких стоперів, це можна робити. На е, Мотор Січі виробляються інші двигуни, в тому числі внутрішнього згоряння, які можна встановити на е, планер і зробити е, дрон формата Шахіда. А, той, що, ну, насправді, Шахід, він, вони його також по ланцюжку слямзили у Ізраїля. Е, я не бачу ніяких стоперів побудувати такий дрон, дуже дешевий, вартістю там двадцять-сорок тисяч доларів, який може летіти ту відстань, в залежності від того, скільки в нього там буде бензина чи на дизелі, я не знаю, на чому він там летить. Тобто мова там може йти про вісімсот, про тисячу кілометрів. Це буде дешевий дрон, який буде нести там п'ятдесят-сто кілограм вибухівки, якої достатньо для знищення ну, більшої кількості військових об'єктів. Ми можемо переобладнувати старі радянські безпілотники. Це мова йде про Ту сто сорок один «Стриж». Цей безпілотник був розроблений ще в сімдесяті роки. Ну, це був такий радянський підхід до аерофотозйомки. Там двигун турбореактивний, цей безпілотник летить на відстань там, до вісімсот кілометрів, робить там зйомку і повертається назад і приземляється на парашутах. Його наразі наші спеціалісти, ну це версія, яка існує в широкому загалі, переоснащ-, переобладнали, зняли з нього це обладнання аерофотозйомки, зняли з нього інерціальну систему і встановили сучасну систему на базі джі пі ес навігаційну і завантажили на нього замість обладнання аерофотозйомки вибухівку. І те, що ми бачили бавовну в Енгельсі, це був Ту сто сорок один, одна з таких найбільш поширених версій, я, в принципі, з нею погоджуюсь. Таких безпілотників у нас триста штук приблизно є. На жаль, за часи незалежності ми використовували такі безпілотники в якості цілі для П П О, для тренування П П О, і якусь кількість їх там декілька сотень штук перестріляли. Але залишилось приблизно двісті п'ятдесят-триста штук, і це величезна кількість. Як показує практика, на, навіть на стратегічних аеродромах у них не залишилось П П О, бо вони це П П О передвинули на фронт, ну тобто на безпосередню війну. І ми можемо вражати їхні стратегічні бомбардувальники. Кожен такий стратегічний бомбардувальник – це мінус для їхніх атак по наших цивільних об'єктах, по Києву та інших містах України.
Це важлива штука, цікава історія про те, що їх лишається ще там понад двісті штук.
А, ну ми ще можна... Да. Да.
А власне про системи протиповітряної оборони окупантів. Ви сказали, що вони їх пересунули ближче до фронту, окей, але Севастополь, там їхній так званий губернатор пише, що знищено десять українських безпілотників. А от питання, якщо вони до фронту ближче пересунули системи П П О, то як воно долетіло аж до Севастополя? От ми можемо це розуміти?
Ну, до Севастополя всього-навсього з Херсона двісті п'ятдесят кілометрів, ну тобто відстань ще менше. І там можна робити набагато легше безпілотників. В принципі, на тому самому Аліекспресі можна готовий купити безпілотник там приблизно за п'ять тисяч доларів, який пролетить таку відстань. Я більш ніж впевнений, що такі проєкти в нашому Укроборонпрому, а можливо от безпосередньо в армії вже ведуться, і ми вже бачили удари по енергетичним об'єктам, військовим енергетичним об'єктам, мається на увазі нафтоналивні бази і так далі, по які, в які прилетали більш легкі версії. Ну, тобто, я думаю, що це не вся ця програма безпілотників, вона не є якось виробною одного якогось безпілотника. Я думаю, що це ціла лінійка, вони різні, легкі, важкі, середні, там, близької дальності. І ми побачимо скоро велику кількість таких дронів, які б'ють на різних відстанях, по різним об'єктам, несуть різну вагу, різну боєголовку і так далі. І ще не забуваємо про морські дрони. Наразі вони не використовуються, але не використовуються по одній простій причині, не тому, що їх немає, а тому, що на Чорному морі у нас взимку зазвичай шторма. І це також велика відстань, і мова йде про Севастополь. В Севастополі в базі ми вже били в порту. А друге питання – це Новоросійськ. Уже Росія побачила якусь загрозу з боку України і вивела свої, розсередила свої кораблі з порту Новоросійськ. Ну, для того, щоб ускладнити ці удари, використання цих морських дронів або повітряних дронів.
Ну, тобто вони вже теж щось підозрюють. Ну і на фінал фраза, яку сказав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, сказав він, що поразка України у цій війні може стати передумовою для Третьої світової. Багато аналітиків нашу війну вважають уже, по суті, Третьою світовою, тому що дуже багато країн тим чи іншим чином долучені. Але от те, що ми досі чуємо, що, не дай Боже, Україна програє, ми ж наче живемо в парадигмі, що Україна мусить перемогти.
З технічної зору, з точки зору, ми можемо перемогти, ми можемо програти цю війну, тобто теоретично можемо програти. І головний момент, що буде у разі такої теоретичної поразки України? Всі диктатори всього світу, вони зрозуміють, що колективний Захід не зміг врятувати одну, ну, по, з точки зору і території, і економіки Україна невеличка, і армія у нас невеличка. І якщо колективний Захід програє, це означає те, що всі диктатори, вони об'єднаються і вони будуть воювати проти умовного колективного Заходу, проти свободи, проти демократії, проти свободи слова, ну, проти того всього, що в нашій країні, ну, не можна сказати, що розквітнуло і там достигло якогось величезного розвитку, але ми йдемо по цьому демократичному шляху. І ми розуміємо, що війна ж та йде не там за якусь там денацифікацію, не за територію, а головне Путіну показати, що він затопчить всі зачатки свободи, які є на пострадянському просторі, на постсовєтському просторі. І саме з цим Путін воює. І саме е, колективному Заходу треба показати, що він підтримає всі ростки свободи на всіх, у всіх країнах, не тільки в Україні, в тому самому Тайвані, якщо Китай нападе на нього. Е, може, які в голову зараз інші приклади не приходять. Тому війна, війна в Україні і підтримка колективного Заходу дуже важлива в розрізі цієї боротьби з диктаторськими режимами в всьому світі.
Навіть стратегічному і геополітичному. Дуже дякую. На жаль, скінчився час для цього блоку. Військовий експерт Павло Нарожний був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.